Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Вівторок, двадцять третє вересня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг. Оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. А отже, є дуже серйозна інформація, ну не те, щоб, скажімо так, я не попереджав, наприклад, на своєму каналі, адже неодноразово заявляв, що Путін і надалі буде пробувати розхитувати систему безпеки та оборони Європи, особливо Північної Європи. Це не тільки країни Балтії, а це Фінляндія та країни Скандинавії, які його цікавлять в першу чергу, яким він постійно погрожує. Адже чому? Глобально через те, що а, Путін розуміє, що зараз фактично чим більше йде нарощування співпраці та взаємодії між балтійськими країнами та країнами Північної Європи, особливо поступова мілітаризація в хорошому сенсі Фінляндії, Швеції, очевидно, країн Балтії, які не мають іншого виходу, мають не такі великі ресурси та спроможності, але разом з тим намагаються використати на всі, на всі сто те, що є в них наявності. Це все, зрештою, призведе до того, що Балтійське море остаточно втрачає сенс. І за бажання вся Північна Європа просто може затиснути армію Путіна, його флот не те, що в Калінінградській області, а під Кронштадтом і Петербургом. Ну ось раз і все. Ось так це робиться насправді. І я просто хочу нагадати, там на Росії, мабуть, на цю тему рефлексують і задумуються про те, що а, ледь не усі успішні походи, які відбувалися проти Московії, проти Російської імперії, вони йшли з півночі, з Балтійського моря, зокрема, і не тільки. Тому так Путін панічно боїться, тому для нього принципово було важливим а, фактично здійснити окупацію Білорусі, а, пішовши там з Лукашенком на створення союзної держави. І на превеликий жаль, на превеликий жаль, треба констатувати, що Білорусь зараз тотально під російськими впливами знаходиться, як би там не було. Я сподіваюся, що так буде не вічно і так не триватиме дуже довго, що, тому що в Білорусі є паростки демократичного вільного суспільства, яке зрештою візьме гору і скине цей лукашенківський режим злочинний, ну і там дещо буде зміна ситуації. Але все це потрібно Путінові для того, щоби, тому що він панічно боїться. А що в якийсь, якщо в якийсь момент дійсно буде якийсь похід на Москву? Це ж не значить, що він планується. І це зовсім не означає, що він розпочнеться завтра, через тиждень, через місяць, через рік. Ні.
Але ж давайте подивимося на путінську риторику, про яку ми ще зараз дещо пізніше поговоримо окремо. І вся вона за минулі роки нагадує ось те, що так, Росії загрожують, так постійно країни НАТО гуртуються, так ми чекаємо небезпек, так буде якесь вторгнення, то вони чекали вторгнення з України, тепер з країн Балтії. І це постійно для того, щоб підживлювати свої агресивні неоімперські настрої. Тепер Кремль вдається до, а, як було раніше. Якщо раніше це були відкриті атаки, хоча Росія, як завжди, знаєте, як, як злодій, головне отрицай, головне заперечуй. Ну, так і Путін а, з його посіпаками. Вони все заперечують. Вони заперечують той факт, що три літаки, міг тридцять один К, до речі, вони дуже такі великі, масивні, їх неможливо сплутати. І вони точно були помічені на радарах дев'ятнадцятого вересня, коли облітали практично Естонію. Ну, це взагалі безпрецедентно. Це, на превеликий жаль, свідчить про слабкість НАТО. Я сподіваюся, що висновки будуть зроблені, поки не пізно. Інакше Путін наступного разу запустить кінжали по Естонії, по Латвії, по Польщі, по Німеччині, можливо, по Данії чи Швеції. Тобто це ж неодмінно полетить, тому що якщо він буде бачити безкарність, і що так літаки можуть літати, або що так дрони можуть атакувати Польщу чи Румунію, російські шахеди, ну, звичайно, що тоді він буде їх запускати. Зараз інший етап. А я, до речі, попереджав. Я неодноразово на своєму каналі, в тому числі в коментарях для західних медіа і скандинавських медіа, я говорив про те, що Путін не зупиниться, що він буде йти і надалі шляхом ескалації, і що дрони і літаки – це не межа, йому потрібно більше. І ось що ми бачимо. Вся ця війна Росії проти Європи, яка має пряме відкрите вираження проти України, коли йде величезна війна на території Європи, як би там не було, тому що я не зовсім сприймаю, коли починають говорити, от е, війна може піти в Європу, а зараз вона де ведеться? Зараз яку країну Путін атакує? Зараз Путін атакує європейську країну Україну. А ми прагнемо до європейських стандартів і цінностей. Хоча тепер і вони багато в чому мають прагнути до наших, а в тому числі тому, що ми на ну, передовій боротьби. Так от, ця агресія, вона має яскраво виражений характер проти України, проти інших країн Європейського Союзу та НАТО немає такої. Але Кремль має в арсеналі а, цілий а, ряд дестабілізаційних заходів та дій, які він планує застосовувати.
Ми бачимо, що перше, що не перестає Росія застосовувати, це інформаційно-пропагандистську війну, проведення інформаційно-психологічних операцій, якими, як би там не було, перекривають канали Кремлю, не перекривають, вони тотально намагаються бити по мізках європейців постійно, в тому числі і по українцях, постійні ІПСО. Психологічна війна ведеться щоденно, щогодинно, зокрема і проти Європи. Другий вимір – це операції а, терористично-диверсійного характеру. Коли, наприклад, підпалюють військові автомобілі в Німеччині, або коли над тією ж Німеччиною з'являються в небі дрони, які чомусь злітають з російських кораблів в Балтійському морі, а потім шукають довго їх походження, а звідки ж вони мали би бути, треба провести розслідування. Коли йдуть диверсії проти військових баз і об'єктів, зокрема навчальних таборів, де можуть навчатися українські військові, яким допомагають наші партнери, зокрема. Це теж відбувається. Часті польоти розвідувальних дронів, еф пі ві або невідомих. Для чого Росія може наймати громадян третіх країн за гроші. Але в чиїх мотивах, в чиїх інтересах це здійснювати? Давайте подумаємо. В російських. Наступне – це вбивства, які можуть відбуватися, і злочини. Це теж те, що робить Кремль на території країн Заходу. Наступне – це фактично відкрите або прикрите фінансування політичних партій, громадських рухів, мета яких є дестабілізація і підрив внутрішньої ситуації в країнах, заохочення до проведення акцій протестів, там критика влади тотальна, місцевої і так далі. І заклик ледь до зак-, не до закликів до повалення влади силовим шляхом. Це теж те, що відбувається на території країн Є С. Зараз ще один, ще додалися фактори. Кремль і далі переходить межу. Глушіння джі пі ес-сигналів, створення небезпек для цивільної авіації та судноплавства. Те, що відбувалося минулого вікенду, коли а, величезні аеропорти європейських столиць були паралізовані через те, що фактично була дуже потужна джемінгова атака, коли були заглушені сигнали і здійснення навігації просто було ускладнено, а подекуди навіть неможливо. Це ще один етап, якими, а, як Путін атакує Європу. Це виходить і фактично до замахів, до спроб замахів на топ-посадовців, як було в небі над Болгарією, коли фактично свідомо був заглушений джі пі ес-сигнал, момент, як в повітряному просторі перебував літак голови Європейської Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн.
І тоді Financial Times практично одразу написала зі свідченнями очевидців та відповідних свідків про те, що за цим може бути Росія. І за цими атаки, а хто ще вигодонабувач? Ну це ж не так важко зрозуміти. Далі Кремль перейшов ще одну межу. Він відкрито атакував країни НАТО. Польщу і Румунію. Ну, за заявами румунської влади, дрон нібито покинув повітряний простір Румунії і повернувся назад в Україну, а в Польщі і досі знаходять дрони. Ну, от досі десь вони там уламки, десь вони там. А уявіть собі, щоб вони всі були з бойовими частинами. Знайшов би їх хтось, умовно, хто пішов по гриби в польському лісі, і підірвався би. Міни би порозкидав, касетні боєприпаси би порозкидав. Тому це все загрози. І коли це коментують і кажуть, зокрема, польські аудиторії не тільки, та ні, це не такі великі загрози, тому що вони начебто були пусті, но, по-перше, ти ніколи точно не знаєш, який це дрон летить, він порожній чи ні. Це перший момент. А якщо він з вибухівкою, звідки ви достеменно знаєте? А по-друге, він може становити небезпеки і в подальшому, оскільки є якісь нерозірвані частини, які потім можуть травмувати або навіть вбити цивільних громадян. І літак в Естонії. А потім ще був літак над Балтійським морем, коли два єврофайтери, європейські військові літаки, піднімалися з військової бази в Німеччині, здіймалися в повітря для того, щоб відігнати російські літаки, які літали б традиційно вже без вімкнених транспондерів, тобто намагалися приховувати своє місце знаходження. Тепер наступний етап. Це безпілотники. Причому, як повідомляють очевидці, доволі великі безпілотники, які були помічені одразу в трьох скандинавських країнах. Це Данія, це Норвегія і це Швеція. Фактично, вони паралізували на певний період часу роботу аеропорту в Копенгагені та Осло. Там не могли приймати міжнародні рейси, були затримки і так далі. Спочатку було повідомлення, що це Б П Л А невстановленого типу і невідомого походження. Ну, нібито ми ж не знаємо, кому вони належать і хто їх запустив. Ну, ми то знаємо, друзі. Ну, якщо у вас є сумніви, будь ласка, пишіть в коментарях. Ну, якщо немає сумнівів, так само пишіть, будь ласка, в коментарях про, ну, я думаю, очевидні речі. Тому що у мене, наприклад, не виникає жодних сумнівів у цій ситуації та в цьому випадку, а кому ж це могло би бути вигідно і кому це на руку.
Ще один етап ескалації з боку Росії. Подивимося, зараз якраз тиждень Генеральної асамблеї ООН доволі таки насичений. Якраз, до речі, і двадцять третього вересня у вівторок запланована зустріч і у президентів України Зеленського та Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Я думаю, що торкнуться в тому числі лідери двох держав світових і питання в ширшому контексті європейської безпеки, тому що це ж уже переходить усі можливі рамки та межі. І президент Трамп говорив, що буде захищати Польщу. Яким чином протидіяти? Ну, наприклад, в Норвегії повідомили, що це начебто за попередньою інформацією громадяни Сингапуру, затримані за те, що вони якраз стояли за запуском цих дронів. Подивимося, що скажуть Данії та Швеції, розслідування триває. Але ще один дзвіночок, ще один дзвіночок. Путін бачить, що Україна міцний горішок. Він не може здолати наш опір. Ми продовжуємо боротьбу. Тому він береться за Захід. Тому ідуть активніші атаки туди. Тому він б'є і шукає вразливі, слабкі місця там. У нас їх, ми їх не відкриваємо, ми їх не показуємо. Йому не вдається нічого зробити. Тому йде туди. Тому дуже важливо, щоб Захід зберігав стійкість в цій ситуації. Тим часом Росія, а в свою чергу, завдавала терористичних ударів по території України. За минулу добу атаковано знову Запоріжжя, як і за попередньо, влучання в об'єкти промислової інфраструктури та цивільної забудови. Як завжди, Росія не може без своєї геноцидної практики бити по цивільних будинках. Знову ж таки, є удари по залізничній інфраструктурі, зокрема на Кіровоградщині. Через це затримується або пущено в обхід ряд пасажирських потягів. Про це нам повідомляє Укрзалізниця. Тим часом по Росії, по Москві прилітало доволі таки потужно. Російська влада заявляє про те, що вони збили нібито дев'ятнадцять безпілотників на підльоті до Москви. Але було дуже гучно і в самій Москві, і буквально тут в приміській зоні. Це круто, це дуже потужно. Сподіваюся, що надалі ми побачимо ще ряд таких атак, тому що, ну, треба і далі це робити, тому що у Путіна агонія, агонія імперії, яка відбувається інакше. Чому він знову виходить із заявами про те, що Росію не почули, і Путін оголосив про розгортання ракет середньої дальності. Він заявив, що Росія відмовляється від мораторію, бо її нібито не почули.
Російський диктатор заявив, що Росія буде розгортати ракети середньої дальності і відмовляється від мораторію. Про це він сказав під час оперативної наради з постійними членами Радбезу Р Ф. Росія неодноразово говорила про проблеми у сфері стратегічної стабільності, пропонувала шляхи вирішення, але була нібито не почута, сказав Путін. За словами диктатора, Москва готова відповісти військовою силою на будь-які потенційні загрози. А, він додав, що після закінчення терміну договору про нерозповсюдження ракет середнього малого радіусу дії між Росією та США про заходи щодо подальшого скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь Кремль ще рік буде дотримуватися, але щоб не провокувати подальшу гонку стратегічних озброєнь, забезпечити прийняття, прийнятний рівень передбачуваності та стриманості, вважаємо виправданими спробувати зберегти на нинішньому досить турбулентному етапі статус-кво, що склався. А, і далі Путін знов-таки зробив випад, що Захід буде життєздатним тільки якщо США діятимуть аналогічним чином і не зроблять кроків, які підірвуть співвідношення потенціалів стримування, що склалися на даний момент. Так у мене запитання, а хто підриває основи? Це ж Путін. Ну, а хто заявляв про те, що треба Орешник е, е, перемістити, засандалити в Білорусь? Хто погрожував країнам Балтії? Хто запускав, зрештою, Орешник по Європі, по території України? Це ж теж безпрецедентно. Нічого собі ракету з фактично середньої дальності. Зараз я розумію, дискусії пішли після того, як в тому числі президент Польщі Навроцький повторив тезу свого попередника Дуди, це, до речі, не нова ідея, про те, що в рамках механізму nuclear sharing, коли НАТО може транспортувати власне ядерне озброєння, ну, в першу чергу йде, йдеться про американську ядерну зброю, потрібно її перемістити на територію Польщі для того, щоб це було ефективнішою гарантією стримування. Ну так в чому питання? Це ж все робиться на агресивні випади Путіна Росії. Але це ось це все частина кампанії і звільнення Козака для того, щоб показати, що жодних так званих умовних голубей мира не осталось, у мене для вас тільки яструби. І атака на Польщу, і Естонія, і безпілотники в небі над скандинавськими аеродромами, і глушіння джі пі ес, і постійне залякування, і ось ці заяви – це ніщо інше, як частина однієї стратегії, однієї великої агресивної кампанії Кремля проти Заходу, яка пов'язана із тим, що вони не можуть військовими методами досягти тих цілей, яких би їм хотілося в Україні. Немає цих перемог, це визнає в інтерв'ю навіть там один із видних кремлівських діячів Рогозін, який фактично там визнав заслуги Збройних сил України, що на фронті складається патова ситуація, що Росія нічого не може досягти і так далі. От і все. А, тому що Україна проводить ряд серйозних операцій, а, доволі таки потужних. Ну, наприклад, буквально за минулу добу а Сили спеціальних операцій Збройних сил України спалили знищено комплекс П П О, дороговартісний комплекс П П О військ Р Ф С чотириста «Тріумф», радар і пускову установку. Тобто розчищаються можливості для атак наших безпілотників в подальшому і ракет, а Росія зазнає збитків у військовому плані. А в той же час спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Примара» вполював два російські протичовнові літаки-амфібії Бе дванадцять «Чайка» на території тимчасово окупованого Криму. Про це повідомляє розвідка. Це перше ураження Бе дванадцять в історії. Літаки-амфібії оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення та а, ведення боротьби з підводними човнами. Разом із двома літаками під час нальоту примари ГУР також уразили черговий багатоцільовий гелікоптер ворога Мі вісім. Ну от фактично раніше нагадую, що примари знищили в Криму вже три гелікоптери Мі вісім та російську радіолокаційну станцію дороговартісну. А це, до речі, теж розчищає дорогу для ось такої роботи, тому що, ну, зазначається про те, що дуже серйозно пішла інформація, зокрема, журналіст Андрій Цаплієнко з посиланням на російські джерела повідомив, що гауляйтер окупованої Херсонщини Володимир Сальдо міг загинути під час удару по санаторію «Фарос» у Криму, відомому як дача Еф Ес Бе. За його словами, Сальдо перебував на об'єкті під час атаки з неділі, і з неділі не виходить на зв'язок, тоді як окупаційна адміністрація намагається з'ясувати його долю. Ну, що ж з'ясовувати? Якщо там все було проведено успішно, а багато джерел повідомило про те, що прилетіло в Фаросі по будівлі безпосередньо ресторанного комплексу, який саме в цей день був закритий на спецобслуговування, це означає, що були присутні високого рангу гості, але прилетіло не тільки безпосередньо по ресторану, а по, по, по будівлі готельного комплексу. Це означає, що ті, хто, наприклад, не вийшли чомусь до ресторану в цей час, до будівлі самого ресторанного комплексу, були в готелі. І їм теж, ну, м'яко кажучи, не переливки.
А, на південному узбережжі анексованого Криму ввечері двадцять першого вересня пролунала серія гучних вибухів. Згодом з'явилися повідомлення про атаку дронів на територію санаторію Форос Терлецький. Російські медіа пишуть, що Збройні сили України атакували так звану дачу Еф Ес Бе, де неодноразово відпочивав особисто Путін. А голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил та військовий експерт Іван Тимочко зауважив, що в селищі Форос розташовані не просто дачі Еф Ес Бе, а, зокрема, елітний ресторан, який напередодні виставляв оголошення про те, що не прийматиме відвідувачів, оскільки заброньований для поважних осіб. Браво, це просто прекрасно. Ну, кращого, мабуть, для нашої розвідки, наших спецслужб, сил оборони і не побажаєш, щоб вони ще й самі підтверджували, що в них спецобслуговування. Тож почекаємо інформації про а, успіхи, але от, будь ласка, ну, про результати безпосередньо, але те, що атака, вочевидь, успішна, це факт. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський а, заявив про те, що на Добропільському напрямку українська армія за добу звільнила один кілометр триста квадратних метрів. А, вдалося відновити контроль. Сили оборони продовжують дії на Добропільському, Добропільському напрямку. Наші воїни просуваються вперед. А, загалом, за словами головнокомандувача, звільнення тривають, зачищено від Д Р Г противника, відновлено контроль над сімома населеними пунктами, зачищено від Д Р Г противника дев'ять. Ну, о, ось так. Тим часом доволі насичений міжнародний тиждень у нас. І президент України Володимир Зеленський заявив, що протягом цього тижня готує Україна, і в нього буде близько двадцяти міжнародних перемовин. Під час Генасамблеї ООН президент Зеленський проведе близько двадцяти зустрічей з лідерами країн-партнерів, серед яких представники країн Великої Сімки, Європейського Союзу, країн Азії та Латинської Америки. Основні питання – постачання озброєння, санкції проти Росії та фінансування відбудови. Ну ось дійсно доволі таки насичено, як підсумовує Володимир Зеленський, важливо, щоб тиждень додав світові налаштованості на сильні дії, без сили мир не пануватиме. Абсолютно точно, тут варто тільки погодитися. Тим часом є інформація від розвідки, справа в тому, британської Річард Мур, який іде з цієї посади, а посаду А Мі шість вперше може очолити якраз жінка. Так от, очільник Мі шість, він написав велику статтю, яка там була проголошена, ця промова ним в Стамбулі, і зараз вона є на сайті гов крапка ю кей. Він сказав про те, що під тиском України та Заходу правління російського диктатора Путіна неодмінно дійде кінця. І від нього самого залежить, яким буде цей кінець. Загальна картина залишається такою. Путін жертвує майбутнім своєї країни заради власного особистого збагачення та спотвореної версії історії. Економіка та демографія Росії, а також її засоби для проєктування імперської влади перебувають у довгостроковому занепаді. А війна Путіна прискорює цей занепад. Він інвестує не в інфраструктуру, школи та лікарні, а в ракети, боєприпаси та морги, зазначив Мур. При цьому історичний досвід, як наголосив головний британський розвідник, свідчить, ситуація України не є безнадійною, а становище Росії абсолютно переможним. Історія застерігає нас ніколи не недооцінювати країну, яка бореться за свою незалежність і за своє виживання. Ще більші держави, ніж Росія, не змогли підкорити ще слабші держави, ніж Україна. Зрештою, якщо ми збережемо самовладання, Путіну доведеться змиритися з тим фактом, що у нього є вибір – ризикнути економічною та політичною кризою, яка загрожує його власному правлінню, або укласти розумну угоду. Ну що ж, як буде, побачимо, але для того, щоб тиснути і розвалювати цей російський режим неоімперський, якнайкраще цьому сприятимуть та допомагатимуть наші атаки по Москві, такі, як ми бачили, та й загалом по території Росії. І сподіваюся, що ми незабаром знову будемо радіти таким подібним ударам. Ну а тим часом, друзі, закликаю вас підписатися на мій канал, коментуйте, почути, задавайте запитання, що б ви хотіли обговорити, ставте вподобайки для того, щоб україномовний аналітичний простір в Ютубі тільки зростав та поширювався. Надсилайте відео друзям і прошу вас ще трошечки піднатиснути. Лишилося близько двох тисяч до чотирьохсот тисяч, коли наша спільнота з вами буде ще більшою. Думаючих, патріотичних і, сподіваюся, як би там не було, оптимістичних людей. Бережіть себе і слава Україні!